Ми знаходимося в одному з під'їздів багатоповерхівки на вулиці Героїв Крут 3. Здавалося б, все доволі таки непогано. Гарненько викрашені стіни, проте тільки до другого поверху. І те не повністю. Подивіться, в якому стані тут перебувають стіни. Оці жахливі засмальцьовані стіни. Розтрощені вікна як-небудь накинуті плівкою. Навіть не затягнуті, а просто накинуті. Та розбите скло. Бачите, вікна часів Радянського Союзу. Окрім того, дах, який протікає людям на голову. Та повна відсутність доріг та тротуарів. Саме так, в таких жахливих умовах вже декілька десятків років виживають люди. На перший погляд може здатися, що йдеться про черговий занедбаний будинок. Та для десятків родин це не просто будівля, це їхній дім та щоденне життя. І проблеми відчуваються задовго до того, як заходиш усередину. Достатньо зробити кілька кроків двором, і замість тротуару смуга перешкод, багнюка, глибокі ями та суцільні провали в асфальті.
Це квест. Обережно не підслизни. То ти ж стаєш, я вам кажу, що
На жаль, така ситуація кругом нашого будинку і двору, вона вже протягом багатьох років, мабуть, з десяток років, якщо не більше. Я в Одесі вже переїхав з Києва і живу в Одесі вже 7 років. На протягом 7 років я оце бачу те, що бачу.
А що ЖКС?
І воно не міняється. А що ЖКС? В ЖКС,
Та справжні труднощі починаються тоді, коли йде дощ. Як тільки негода накриває район, мешканці знають, варто чекати біди. Тут опади не просто атмосферне явище. Це загроза, після якої починається справжній хаос. Під'їзди будинку щоразу перетворюються на річки. Вода тече сходами, просочується по стінах, затоплює перші поверхи й сусідські коридори.
як мені вийти з під'їзду? От як?
Це вихід з під'їзду, правильно я розумію?
Так, оце от я виходив з дверей, і оце я от виходжу куди?
і оце нас.
Куди я виходжу? Що мені робити?
Побоювання місцевих пов'язані із тим, що черговий потоп знову добереться до електрощитової, яка, так би мовити, ледь дихає. Адже коли вода потрапляє на дроти, це прямий ризик короткого замикання та пожежі.
Вот щитовая. Я больше 10 лет, чтобы они сделали что-то. Эта стена глухая. Что ДЭС вузовский, что ЖЭК. Они подходят, смотрят, выслушивают и уходят. И на этом все заканчивается. Аналогичная реакция Еремицы, это депутата. Я подводил и до помощника его, да показывал, что это необходимо делать.
У вас депутат Єремиця?
Да. Это стена, вы понимаете, нет? Что он, что вузовский, что ЖЭК. Это стена.
Люди жартують, мовляв, їхній район можна показувати туристам як приклад виживання у міських джунглях. Але за цим жартом приховані роки втоми й боротьби.
Кожного разу складається таке відчуття, що ми сплачуємо, нас дурять, і Ну, знаєте, відчуття безвиході і якогось нелюдського ставлення. І ми розуміємо, що ми нікому не потрібні. І це просто якийсь вузовський робить. Люди. На кого вони працюють? На нас? Ні.
Попри численні звернення, скарги, світлини, відео та щоденні історії побутових незручностей, на які вказують мешканці, жодної дієвої реакції від відповідальних служб вони так і не побачили. Тож знімальна група Першого міського звернулася по коментар безпосередньо до житлово-комунального сервісу «Вузівський».
О, відчинили. Слава Богу, дякую величезне.
Ну, по-перше, треба перевірити, були звернення, були відповіді чи не було. От. Ну, а по-друге, всі ремонтні роботи осуществляются в розмірі поступлення від співвласників. Раптово казати, що було зроблено, не могу, надо поднимать архив, посмотреть. Вот. Якщо вони до вас звернулись, значить, дійсно є такі факти. Будемо ставити в план, будемо устранять.
Ну а поки комунальники говорять загальними фразами, мешканці будинку на Героїв Крут 3 продовжують жити серед аварійних стін і небезпечних комунікацій, сподіваючись, що в умовах важкої зими і чергового блекауту їм хоча б відремонтують дах. Олександр Подолюк, Ярослава Панкевич, Перший міський.